Ти що робиш? Обідаю. Це я бачу, але чому тут? Може, пішов би, поїв зі своїми? Та немає в мене своїх. Я разом із усіма. Він наш світлошкірий брат. А я темношкіра сестра.
Джуліусе, годі, він іще одне благословенне дитя у нашій блаженній родині.
Блу, дай поїсти.
Господи, ми просимо тебе пом'якшити велике серце Джуліуса Кембела.
Поглянь на того зрадника. А святенник краще б молився, аби я захищав його спину. Але ж, якщо не захищатимеш, то не гратимеш. Гратиму. Але трохи пізніше.
Минулого року ми перемогли в чемпіонаті, використовуючи деякі прийоми. Ось список того, що може надихнути хлопців.
Прийоми?
Якщо хлопці не матимуть трохи розваг, вони не принесуть вам очок.
Опікуйтесь захистом, а напад лишіть мені.
Гаразд.
Пластик. Розкажи мені щось про чорного гравця з твоєї команди.
Сер, слухаю, сер. Я живу з Блу, сер, і помітив, що він носить леопардові труси, такі як у бікіні, сер.
Ясно, давай не про свого сусіда по кімнаті.
Сер, я обідав зі святенником. Джері Харрісом, сер. Його називають святенником, бо він постійно молиться і терпіти не може лайки, сер.
А що він робитиме після школи?
Не знаю. Мабуть, вступатиме до університету.
А ти вступатимеш?
Ні, тренере, я не такий головатий, як він.
Професійно займатимешся футболом?
Ні. Просто якщо в школі можна когось гамселити, варто цим скористатись.
Мені це подобається. Практична людина, молодець. Але якщо не вступатимеш, то і не гратимеш, бо не освічений. Щотижня приноситимеш мені результати своїх тестів.
Гаразд.
І залишимо це між нами.
Добре.
А яку музику любить святенник?
Ми обидва любимо Temptations.
Невже?
Know you wanna leave me, but I refuse to let you go. If I got to pray, please, for your sympathy, I don't mind, 'cause you mean that much to me. Ain't too proud to beg.
Гаразд, годі. Годі верещати. І ще хтось виступить? Добровольців немає? Кембл? Бертьє? Ні?
Кожен з вас щодня проводитиме час із гравцем іншої раси.
You will learn
Ви дізнаватиметеся про нього і про його родину, що йому подобається, що ні, а потім розповідатимете мені, поки не познайомитеся з кожним членом команди.
his life. You'll report one of your 3 a day.
Виділятимемо на це 3 години на день.
Continue to ignore.
Продовжите ігнорувати один одного 4 години.
Now, is there any
Вам усе ясно? Гаразд. Як звати твого батька? Тобто, у тебе є батько?
Так, його звати Ерік.
І де він працює? Чекай, а він має роботу?
Ну,
Yes.
цей момент.
I mean, I don't even have.
Я не мушу питати, але спитаю, як тобі це?
I will.
Слова "жорстоке і дивне катування" тобі щось скажуть?